Всім добрий день! Це відео про каріоптеріс або горіхокрильник і особливості його обрізки. Каріоптеріс відноситься до групи красиво квітучих чагарників, які краще обрізати весною, тому що він цвіте з середини літа на пагонах поточного року. Каріоптеріс чомусь не дуже часто зустрічається у наших садах, хоча він заслуговує на увагу, адже рослина дуже цікава. Насамперед тим, що цей невисокий до 1 метра заввишки чагарник цвіте з серпня до жовтня. Це якраз у той час, коли квітники виглядають вже досить скромно. Каріоптеріс дуже красива рослина. Листя зелене зверху та сіро-зелене з нижньої сторони, але під час цвітіння листя практично не видно із-за синьо-блакитних волотистих суцвіть. У народі через них цей чагарник називають синьою бородою, хвіст павича. Усі частини каріоптеріса мають цікавий пряний аромат. На каріоптеріс варто звернути увагу тим, у кого не дуже багато часу для догляду за садом, тому що він невибагливий у догляді. Практично обходиться без підживлення, дуже посухостійкий, добре переносить спеку. Мені здається, що ця стійкість до спеки, здатність довго обходитись без поливів, робить його цікавим для південних регіонів. Та й у нас у Дніпрі, а це п'ята кліматична зона, літо з кожним роком стає все більш жарким та посушливим. У багатьох країнах каріоптеріс дуже популярний у такому напрямку садівництва, як сухий сад. Це озеленення ділянок за допомогою посухостійких рослин. У нашому кліматі каріоптеріс зимостійкий, хоча в холодні безсніжні зими може іноді підмерзати. Але це не страшно, навесні пагони дуже швидко відростають. Молоді рослини на зиму можна вкрити, я мульчую гілками ялівцю, але закриваю лише нижню частину куща. Чому можна не закривати весь кущ, ви зрозумієте, коли я розповідатиму про обрізку каріоптерісу. Хоча і таке укриття може знадобитися тільки якщо зима дуже холодна і зовсім немає снігу. У снігову зиму навіть такого укриття не треба. Намет з його власних гілок дуже добре затримує сніг, і кущ чудово утеплений. Взагалі взимку найчастіше каріоптеріс гине не через мороз, а від застою вологи у важкому ґрунті. Тому єдина вимога при посадці – зробити хороший дренаж. Кислотність ґрунту особливого значення не має. Місце посадки каріоптерісу має бути сонячним, полив помірним. Ось і всі його вимоги.
Каріоптеріс легко розмножується відводками і дуже добре самосівом. І зараз про обрізку каріоптеріса. Я вже казала, що він цвіте на молодих пагонах поточного року. І восени рослину краще не обрізати, щоб не стимулювати зростання нових гілок. Тоді рослина гірше зимує. Особливість обрізки каріоптерісу полягає в тому, що обрізати треба сильно і коротко, на висоті 15-20 см від землі, а кожні 3-4 роки, якщо треба омолодити кущ, то й коротше, 5-10 см від землі. Адже за сезон приріст гілок становить 70-80 см. І якщо рослину не обрізати чи обрізати слабо, то кущ сильно загущується, погано цвіте, втрачає декоративність. І зараз подивимося ось цей кущ. Дуже багато гілок, багато тонких, кущ дуже загущений. Він гарно цвів минулого сезону, але тепер його треба радикально обрізати. Для того, щоб це зробити якнайшвидше, спочатку ріжемо кущ кущорізом і надаємо йому необхідну форму. Так краще видно, що різати далі. Ну а потім робимо звичайну санітарну обрізку. Вирізаємо тонкі, поламані гілки і ті, що ростуть усередину куща. І взагалі треба вирізати все, що не подобається, що заважає на наш розсуд і найкоротше. Кущ треба добре прорідити. Обрізати треба уважно, гілки дуже тендітні, легко ламаються. Ось ще один кущ, його зламав дуже сильний вітер кілька тижнів тому. Я зараз добре обріжу цей кущ, приберу все зайве, зламане. Зазвичай кущ дає багато зеленої маси, і я думаю, що він дуже швидко відновиться. До середини літа, поки кущ не цвіте, його світле листя служить гарним фоном для інших рослин, ось як у цьому випадку для хризантеми літньоквітучої. Ну а потім кущ порадує водоспадом синіх квітів. У каріоптеріса дуже висока стійкість до хвороб та шкідників. На моїй ділянці він росте понад 10 років, і я не роблю навіть профілактичних обробок. Справді, рослина потребує дуже мало уваги. Навесні треба обрізати, можна внести добрива, та й усе, це весь догляд за сезон. Каріоптеріс – це ще й рослина-медонос. Це приваблює багато метеликів, бджіл, джмелів. І наприкінці літа, восени, це виглядає дуже цікаво. Але навесні, навіть без листя, каріоптеріс виглядає декоративно за рахунок дуже світлої кори. Звичайно ж, квітучий каріоптеріс – це гідна прикраса осіннього саду. А якщо поруч цвіте ще й астра новобельгійська, в поєднанні з очитками, зимнезеленими рослинами, то осінь в такому саду зовсім не відчувається. На сьогодні все. Здоров'я вам, удачі та красивих квітників!